Я самий чесний кандидат в президенти України.
Лупан?
Мене звати Єгор Лупан. Я буду красти. Кажу це чесно і прозоро. Але щомісяця я буду звітувати, скільки я вкрав і куди ці гроші пішли. Я відрощу собі таку харю, що кожен свідомий українець, який захоче в неї плюнути, а такі з'являться, не промаже. Щодо державних кордонів України, то я зроблю собі на пузі тату України. І з кожним днем мого президентства територія України буде зростати. Армія буде добровільна. Нема мозгів – іди служи. Є гроші – купи справку. Не знаєш, де купить – спитай у воєнкома. Отмазався – гуляй. Я не буду брехати, що гривня – це стабільна валюта. Особисто я буду красти у доларах. І вам рекомендую. Я не буду розклеювати передвиборчі плакати. За мене це зробила міліція. На тих бумажках написано, хто я, чим дишу і де живу. Я не буду робити дороги. Особисто в мене буде вертольот. І я де захочу, там і сяду. А якщо вас щось не влаштовує, виходьте на вулиці, беріть лопати і ремонтуйте. Я не буду брехати, що Україна виходить з кризи. Значить, але чесна і прозора. Красти можна, але кажи, де вкрав, скільки, поділився зо мною і роби, що хочеш. Ми будемо підтасовувати голоси, але ви будете знати, де ми це зробили і як. Комунальні тарифи будуть зростати, але за них не потрібно буде платити. Я не плачу і нічого. Береш взятку – бери. Але кажи, де взяв і скільки. Мені заніс трохи і роби далі, що хочеш і де захочеш. Росія каже, що ми крадемо газ. Так, крадемо. Я особисто покажу, де ми крадемо, і ми поставимо там лічильники. І всі будуть знати, скільки ми крадемо, а скільки ми купляємо. Кажу чесно, пенсії не будуть зростати. Коли ви побачите, які в мене дачі, ви зрозумієте чому. Прожитковий мінімум буде зменшуватись, бо ви зажрались, мівіну їсти не хочете, а чай заварюєте один раз. Я це виправлю. Я, як майбутній президент, заявляю, Євро двадцять дванадцять буде, але невідомо де і коли. Я найчесніший кандидат в президенти України Єгор Лупан. Голосуй за Лупана! Наш номер в готелі «Космос».